Вітаю на уроці біологія 7 клас. Переглядаємо різноманітну, цікаву інформацію інтернет-ресурсів. І вже здогадалися, що сьогодні будемо говорити про типи розвитку комах. Чому дрібні тварини більш рухливі, аніж великі? Фізика живої природи. Назвемо основні поняття і ключові терміни. Це комахи, трахеї, розвиток з неповним перетворенням та розвиток з повним перетворенням. Пригадайте, що таке незамкнена кровоносна система, гемолімфа, рефлекси. Поміркуйте над рекордами світу комах. Ви бачите їх зображення на ілюстрації. Розмах крил найбільшого у світі метелика птахокрилки королеви Олександри дорівнює 28 сантиметрів. Вага найважчої комахи жука Голіафа 100 грамів. Довжина найдовшої комахи паличника Фобетікуса чана становить аж 36 сантиметрів. Чому ж комахи не можуть мати більші розміри? Чому в комах невеликі розміри тіла? У комах різні способи живлення і ефективне перетравлювання їжі. Травна система складається з тих самих відділів, що й у павукоподібних, але є кілька особливостей. Навколо рота розташовані різні ротові органи, а ротова порожнина має слинні залози. Шлунок часто містить хітинові вирости та зубці, а печінка відсутня. Все це ви бачите на ілюстрації. Дихальна система комах. Дихальця. Розгляньте їх, будь ласка. Дрібні трахеї, великі трахеї. Тіло комах укрите хітиновою оболонкою, яка добре захищає від зовнішніх впливів, але перешкоджає газообміну. Тому в цих членистоногих у процесі еволюції формується трахейний тип дихання. Газообмін у комах здійснюється через систему тонких трубочок – трахей.
Вони пронизують усе тіло комахи. Окрім того, у трахейній системі є розширені ділянки – дихальні мішки. Повітря в трахеї надходить через отвори на черевці, вони називаються дихальцями, і потрапляють до всіх органів і тканин. Якогось спеціального органа для вентиляції трахей у комах немає, і для надходження повітря необхідні м'язові зусилля черевця. Але трахеї не здатні забезпечувати киснем тварин великого розміру. Саме дихальна система комах і є однією з причин, що обмежують розміри представників цієї групи. Кровоносна система для газообміну комахам майже не потрібна. Рідина цієї системи називається гемолімфа. Кольору немає і не бере участі у транспортуванні газів. Це пов'язано з розвитком трахей. Вона здійснює функції транспортування поживних речовин, продуктів обміну, гормонів, захисту від мікроорганізмів. Циркуляція гемолімфи, як і в інших членистоногих, здійснюється скороченнями серця. А серце у них трубчасте, розташоване в спинній частині черевця. Тож запам'ятаємо, кровоносна система комах не замкнена і не забезпечує швидку доставку кисню до великої кількості клітин, що є ще однією причиною порівняно дрібних розмірів комах. Які ж особливості поведінки комах? Нервова система вузлового ланцюжкового типу, для якої характерний дуже розвинений головний мозок. У ньому виділяють три відділи – передній, середній і задній. Передній відділ має складну будову і забезпечує складні форми поведінки. Черевний ланцюжок має збільшені грудні черевні нервові вузли. Це пов'язано з розвитком кінцівок, крил і розташуванням основної маси внутрішніх органів у черевці. Ендокринна система здійснює гуморальну регуляцію за допомогою гормонів, які виділяються мозком і його придатками. Гормони впливають на линяння, дозрівання, приваблювання особин протилежної статі під час розмноження. Поведінка комах дуже складна. Її основу становлять безумовні рефлекси та інстинкти.
Багатьом комахам властиві умовні рефлекси, тобто реакції, які формуються впродовж життя тварини та забезпечують пристосування до змінних умов життя. Тож запам'ятаємо, у комах дуже добре розвинені нервова система, органи чуттів, що є причиною складнішої поведінки і кращої пристосованості до мінливих умов існування. Наприклад, органами зору є складні та прості очі, органами нюху – вусики, органами смаку – щупики на ротових органах, а органами дотику – чутливі волосинки на покривах тіла, органи слуху на черевці, наприклад, у коників вони знаходяться на ногах. У літаючих комах в основі вусиків є спеціальні органи для контролю за швидкістю і напрямком польоту. Які ж особливості розмноження та розвитку комах? У комах розвиток після виходу з яйця, він називається післязародковий розвиток, відбувається з перетворенням. У всіх представників цієї групи з яйця з'являється личинка. Згодом вона перетворюється на дорослу комаху або на стадії лялечки буде зазнавати додаткових перетворень. Тому в деяких комах у розвитку виділяють три стадії – яйце, личинка, доросла комаха. Такий розвиток із неповним перетворенням спостерігається у тарганів, коників, термітів. Ось ви його бачите на ілюстрації. Розвиток із повним перетворенням властивий високоорганізованим комахам – жукам, метеликам, мухам, комарам, бджолам та блохам. У їхньому розвитку виділяють чотири стадії – яйце, личинка, лялечка і доросла комаха. Розгляньте самостійно ілюстрацію 70 і знайдіть розвиток комах з неповним перетворенням і з повним перетворенням. Запам'ятайте, у комах різні способи розмноження, висока плодючість і різні типи післязародкового розвитку, що забезпечує швидке відтворення великої кількості нащадків. Дуже цікавий кросворд. Спробуйте пройти його. Не проходьте мимо міні-проекту «Біологія плюс релігія».
І дайте відповідь на питання, чому комахи є найстрашнішими для людини істотами. Запитання для самоконтролю параграфу допоможуть вам досягти очікуваних результатів за даною темою. Зверніть увагу на їх диференційність. Дякую за увагу і бажаю успіхів у виконанні завдань.